Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. І святою вас неділенькою. І е, як і раніше казала, так і кажу, якщо у вас є можливість бути в храмі Господньому, ідіть, не зволікайте. А я хочу вам показати один кущак, кущик, ось такий, бачите, кущі. Ми з малечою на дитячому майданчику, і на цьому дитячому майданчику таких кущиків є декілька. Я, можливо, вже показувала один раз, оце тут там помолодший, це постарший. І хто шукає, той завжди знайде. І ось я знайшла ось такі там горішки. От вони такі бордові, а всередині схожі на лісовий, але такі продовгуваті. Дуже-дуже смачні. Зараз я поступово буду його відкривати і вам покажу, яка там насолода. Із усіх братів я обрала одного. Не знаю, наскільки видно, ось такий, бачите? І тепер потрібно зняти з нього шелуху. І так, якщо я ось його ось так роздеру, то ми там побачимо гарний горішок. Ось ось такий, він продовгуватий, схожий на жолудь. Цю чашку, ні, не зніму, треба розчавити. І потім покажу вам горішок, який заховався усередині. Все. Е, під такою кожурою, під такою кожурою заховався, зараз покажу вам, ось такий розовенький горішок. Ось він. Отакий лісовий горішок, він такий кругленький, а цей довгуватий. Можна зняти шкірочку, воно, ну, вона дуже легко розділяється. Ось. І далі дуже-дуже-дуже смачний горішок. Дуже смачний. Філіп, ти хотів горішок? Побіг. І зараз Філіпчик скуштує ось такого горішку. Ось так. Ось такий горішок. Онучок скуштував горішка і сказав: бабуся, дуже смачно. Вчора до мене приїжджали на гостину діти, і я, знаючи, що вони приїдуть, наготувала вечерю, і в мене було дуже-дуже велике бажання їх погодувати, нагодувати. В мене це вдалося. Я знаю, що будь-яка матуся і татусі, особливо коли діти вже виростають і потім приїжджають в гості, нам хочеться їх нагодувати. І класні бабусі також там е, жарять пиріжки, ну чи щось, щоб нагодувати. Так чи не так? Ми всі з вами е, Діти Небесного Отця. І наш Небесний Отець, Він теж дуже прагне нас нагодувати. Він взагалі хоче, щоб ми були насичені кожного дня. І в молитві «Отче наш, хліб наш насущний дай нам на кожний день», це, знаєте, як не говориться про їжу, про хліб, який нам потрібно їсти кожного дня. Біблія – це духовна книжка. І в першу чергу Господь каже про духовний хліб. І коли ми просимо, дай нам на кожний день цього духовного хліба, то Господь дає, але нам треба його взяти і потім скуштувати, і потім скуштувати. Коли ми малі діти, коли малі діти, то ми їмо м'яку їжу, нам треба її розжувати, чи взагалі ріденьке просто молочко. Але коли ми вже зростаємо і стаємо духовно зрілими дітьми Божими, то нам уже до вподоби тверда їжа, така насичена їжа, з приправами їжа, з гіркими травами, можливо, інколи, тому що Господь повчає, і інколи його повчання нам не дуже до вподоби. Але, але якщо ми хочемо бути Божими дітьми, схожими на нашого Небесного Отця, послухайте, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, ми стали Божими дітьми. Але діти бувають слухняними, бувають неслухняними, діти бувають маленькими, малюками, діти бувають дорослими. І в залежності від того, який у вас вік, так готують вас батьки. Якщо це немовля, то це тільки молочко. Якщо дитина вже підростає, дають уже щось інше, уже якийсь вводять прикорм. Коли дитина доросла, вона пожаре собі м'яса, шашличку і добряче поїсть. Так чи не так? Точно так і в духовному світі. Ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали дітьми Божими, малюками, малюками. А потім починаємо зростати. Малюків носять на руках, носять на руках. А потім починаємо зростати духовно і кажемо, хм, тут мене носили на руках, тут з мене пеленки здували, я так хочу сам, міняйте мені памперса. Але Господь каже, зростай духовно, зростай, піклувалися про тебе, а тепер прийшов час, щоб ти піклувався про когось. Не залишайся постійно малюком, тому що це дуже небезпечно. Уявіть собі, дитина, яка не зростає, хвора, хвора, хвора і потребує лікування. Так точно в духовному світі. Але щоб в духовному світі зростати, нам не потрібно шукати лікарів, тому що Ісус Христос взяв на себе всі наші хвороби, і ранами Його ми зцілені. Тому якщо ми Маємо потребу в лікуванні, в духовному лікуванні, ми знову йдемо до Нього. Нам потрібно зріст духовний, ми знову йдемо до Нього. Нам потрібно откровення, ми знову йдемо до Нього. Нам потрібна їжа, ми знову йдемо до Нього. Він альфа і омега, початок і кінець. Він наша життєва дорога. Без, тільки в ньому ми будемо мати перемогу. Алілуя! Слава Богу! Коли ми йдемо на зібрання, коли ми йдемо на служіння, Господь приготував для нас хліб. Він приготував нам смачний, смачний обід. Він приготував нам оті столи весільні, які устлані білими скатертинами, і там ївства предостатньо. Усім вистачає. Але мало прийти і просто сісти за стіл. Потрібно ще вкушати, їсти, насичуватися, насолоджуватися тією їжею. Потрібно її жувати, щоб вона увійшла повністю, повністю. А потім, коли вийти із дому молитви, і ще розмірковувати, розмірковувати над отим словом, який отримали. Я не хочу казати, що ми корови, але от ті е, тваринки, які жують, розумієте, от вони прийшли на пасовище, вони швиденько поїли, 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 а потім стоять і пережовують, розмірковують. Отакий приклад. І ми повинні насититись, але це ще не кінець. Потрібно потім розмірковувати і слідуща сходинка, і використовувати слово, яке отримали у своєму особистому житті. Не сидіти, не думати, оце слово точно тій сестрі, чи тому братові, чи моїм дітям, чи моїм батькам. Ні-ні-ні. Це слово сугубо для вас. Якщо ми його почули, якщо наш розум на ньому зосередився, нам це точно було потрібно. Алілуя, слава Богу! Слава Богу за те, що зараз є інтернет, і ми можемо слово чути і в запису, якщо у нас немає змоги бути в домі молитви. Слава Богу за це! Слава Богу! Тож, вкушаємо Слово Боже, насичуємося, насичуємося і зростаємо духовно. Без їжі ми довго не протягнемо. Наші тіла просто будуть знемагати, і в нас не буде сили жити, творити, просто жити. Помре людина, точно так і духовно. Якщо ми не будемо підкріплювати нашого духовного чоловічика духовною їжею, ми будемо дуже-дуже слабкі. Ми не мож, ми не зможемо взяти той меч і той щит, у нас просто не буде сили. Ми не зможемо одягтися в духовну зброю, ми не зможемо протистояти, тому що в нас не буде сили. Тому, перш ніж одягатися, о, так вийшов на полювання мій онучок. Тому, перше ніж одягнутися в ту духовну зброю, в той духовний одяг, нам потрібно насичуватися духовною їжею, отим духовним хлібом, який ми просимо на кожний день. Будьте благословенні, хай Господня рука буде завжди над вами, хай небо над вами завжди буде чистим в ім'я Ісуса Христа. І хай і, на не, і по небесам України літають тільки літаки, які перевозять людей і вантаж, мирні літаки в ім'я Ісуса Христа. І хай уже прийде та довгоочікувана перемога в ім'я Ісуса Христа. Зростаємо духовно і не залишаємося духовними діть, малими дітьми, а дітьми Божими ми залишаємося назавжди. Адже Господь каже, ніхто і ніщо не вкраде вас із моєї руки, каже люблячий Господь. Будьте благословені, збережені Господом. Амінь.